Є препарати, які ми використовували, і коли вони закінчилися, ми більше не пішли купувати їх. А є препарати, коли ми придбали, почали використовувати, нам сподобалося, ми пішли і купили вже не малі упаковки, а ось отакі здорові. Тож, доброго дня, мене звати Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І як ви зрозуміли, сьогодні будемо розмовляти про два ось оцих от препарата Фітодоктор і Тріходермін. Чому? Тому що постійно під відео виникають питання різного характеру, і всі ці питання стосовно саме цих двох препаратів. І на початку нашої розмови я хочу показати вам дві орхідеї, які вже 3 роки знаходяться у одній і тій же посадці, і я систематично використовую ці два препарати на рослинах. Ну, я зараз не буду показувати вам всі рослини, хто на каналі давно знає, що я обробляю усю колекцію. І я вибрав дві такі орхідеї, у яких, як ви бачите, не скажу, що є коріння не дуже гарне. Ось ми бачимо, що солі все ж таки деякі корні пошкодили, але ж взагалі общий стан цих орхідей, дивіться, як розвита розетка. Ця орхідея нещодавно відквітла і, мабуть, вона буде за допомогою револьверного квітування, мабуть, наращувати ось отут далі. Бо квітонос, як ви бачите, він такого темно-зеленого кольору і ніяк він не збирається біліти, жовтіти, ну, тобто відмирати. Отже, чому я, ну давайте, ось одну орхідею я вам показав. Дивіться, яка коренева система. Так, є коріння, яке вже пропало, але ж у коріння є термін, що воно не може жити вічно, і 2-3 роки воно змінюється. Тобто старе відмирає, нове з'являється. Ну і ось оцю орхідею мою улюблену, Дарвін. Давайте зараз заглянемо і до неї. Така ж сама ситуація. Є, ви бачите, корінчики, як засохші вже, є і нові розкуклені, якось оцей корінець, вон далі там. Тургор у орхідеї також чудовий, розетка також розвинена гарно, і у горщику ви бачите, що ситуація, я скажу, непогана, як для 3 років, і навіть більше, що всі рекомендують пересаджувати орхідеї кожні 2-3 роки. Так ось, я по поводу цієї орхідеї я ще подумаю, чи пересаджувати її, чи ні, бо все ж таки тут багато солей, поїла корінці і, можливо, все ж таки пора поміняти кору, можливо, навіть не повністю пересадити її, а якщо вийде, то відібрати якусь часть кори. Ну, я ще не вирішив, ну, мова не про це. То ось оцю орхідею Дарвін я точно ще рік не планую пересаджувати. І чому така картина ось у горщику? Ну, по-перше, ця орхідея знаходиться ось у такому темно-зеленому, ну, не дуже темно-зеленому, у зеленому, ну, трохи прозорому. Не дуже він прозорий, ну, давайте я зараз обережно так от поставлю. Дивіться, якщо ми руку сюди поставимо, то ось, бачите, мою руку видно. Тобто прозорість у горщика трохи є. Так ось, саме ось такий горщик трохи захищав стінки горщика від того, щоб тут дуже розвивалися водорослі. Ну, я не наполягаю на тому, щоб ви відразу бігли і покупали такі горщики. Ні. Це я просто вам розповідаю про свої Спостереження, а вже вам вирішувати, чи повторювати за мною, чи ні. Тобто у кожного є якісь свої умови, і ви повинні пристосовуватися саме до ваших умов утримування, ну, ось отаких красунь. Дуже-дуже подобаються мені білі орхідеї. І ось саме Дарвін, одна з моїх перших орхідей, яку я замовляв онлайн. Вона приходила мені поштою, і, як ви знаєте, вже є результати моїх запилень моїх орхідей одна на одну. І якщо ви знаєте, при запиленні двох різних орхідей дітки виходять такі, що вони будуть ексклюзивні у світі. Чому? Тому що навіть якщо хтось, ну, я вже це неодноразово казав, може це комусь надоїсть, але ж у нас є нові глядачі, підписники, і ще раз буду повторювати, що при запиленні получаються дітки, які будуть ексклюзивні у світі. Тому що навіть якщо хтось запиле дві такі самі орхідеї, то не факт, що у його випадку батьки, точніше гени батька чи матері будуть преобладати, як у нашому випадку. Ну, а у мене, як ви знаєте, саме Дарвін і Кам'яна троянда ось видали ось таких діточок. Бачите, як вони гуртом тут тісняться. Я ще трохи почекаю і, до речі, саме ось малюків я постійно обробляю саме фітодоктором і триходерміном. Ну ось останніх діточок я вам зараз ще покажу і вже перейдемо саме до застосування триходерміна фітодоктора. Чому я застосовую саме їх? Я думаю, вам буде цікаво, тож поїхали розмовляти про фітодоктор і триходермін. І сама перша і основна причина, чому я почав застосовувати саме фітодоктор і триходермін, це тому що Ці препарати, вони природні і безпечні як для людини, так і для навколишнього середовища. Я вже колись давно у якомусь відео казав, що вперше я почав застосовувати ці препарати в себе на городі, але ж якщо на городі для рослин це гарно були, мої рослини не хворіли, чому б не застосовувати їх і на орхідеях? Звичайно, я дозвонився на завод-виробник і спілкувався із головним агрономом цього завода. І, на жаль, він сказав, що вони не робили дослідження на орхідеях, а лише на культурних рослинах. Тож всі ці обробки і нагляди, так мовити, які я роблю на своїй колекції, ну, спостерігаю, то цими спостереженнями я і хочу з вами поділитися. Ну і з чого ми почнемо? Можливо, це буде комусь не цікаво, але ж все ж таки треба розуміти принцип дії цих препаратів. Почнемо з триходерміна. Отже, тріходермін, він містить спори гриба триходерма віріде, який є природним антагоністом багатьох патогенних грибів, речовин, а також виділяючи ферменти, які руйнують клітини шкідливих грибів. Так, діюча речовина фітодоктора. Це вже не гриб, це вже бактерія. І у фітодокторі міститься бактерія Bacillus subtilis, які також є природним антагоністами патогенних бактерій та грибів. Вони пригнічують розвиток шкідливих мікроорганізмів і також виділяють антибіотичні речовини. Якщо сказати простіше, то там, де живуть бактерії і грибки Bacillus subtilis і Trichoderma viride, не живуть другі збудники хвороб. А які хвороби вони пригнічують, ось ви можете почитати, можете поставити на стоп-кадр. І не буду перечисляти, починаючи від фузаріоза і усяких других захворювань На одному препараті, зараз я вам покажу і на другому. Тобто там, де живуть фітодоктори тріходермін, ну, бактерії їх і грибки, там не живуть хворобливі бактерії і грибки. Отже, розумно, що нам треба постійно заселяти ці бактерії грибки у посадки до наших орхідей. Раніше я також використовував і оприскування, але ж постійно залишаються плями на листочках. І так як у мене орхідей дуже багато, я не завжди встигав потім їх протирати через деякий час. І на них залишалися плями, які могли попадати в кадр, а це, звісно, трохи не естетично, тим паче для зйомок. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тож я перейшов на обробку орхідей цими двома препаратами за допомогою полива у горщик. І я хочу сказати, що був навіть такий момент, що на протязі 9 місяців в мене була не захворіла ні одна рослина. Зараз хочу наголосити на тому, що якщо ваша орхідея вже захворіла і в неї фузаріоз, наприклад, вже загубив половину рослини, то тріходермін і фітодоктор, на жаль, вже не допоможуть. А ось якщо ви застосовували тріходермін і фітодоктор постійно на протязі якогось великого періоду, то ризик захворювання цими, ну, наприклад, як ми сказали, фузаріоз, буде мінімальний, а в моєму випадку майже нульовий. Тож саме цьому виробник рекомендує застосовувати ці препарати кожні 14 днів. І ось тут, хто ще не застосовував ці препарати, виникне питання, у яких дозах. Значить, я спочатку, коли тільки починав свої проби на орхідеях, то я використовував по інструкції, як написано на зворотній стороні. А там написано одного препарату 2 грама на літр, другого препарату 4. Але з часом я почав використовувати 2 одного, 2 другого, а згодом, коли, наприклад, не кожні 2 неділі я застосовував препарат на якихось орхідеях, а частіше, то я міг і зменшити дозу. Тобто на літр застосовував не по 2 грама, а по 1 граму, але ці обробки були не раз на 2 тижні, а кожного тижня.
І ще один момент, на який я хочу зазначити, що коли ви будете використовувати ці препарати, наприклад, ось у вас є вода, то обов'язково ви повинні робити воду кімнатної температури. Ці препарати діють саме краще при температурі 20-25 градусів. Якщо температура буде нижча, то вони будуть довше розганятися і просинатися. Якщо температура буде вища, то їм взагалі вони можуть не проснутися і зваритися. Тобто високих температур ці препарати не переносять. І коли ми, наприклад, ось взяли пів літра води, на пів літра можна, якщо по інструкції, то одного препарата це у нас піде 2 грама, одного препарата 1, але ж це по інструкції. Так як я використовую по 2 грама на літр, то ось туточки можна буде по граму. Цього буде достатньо. Чому? Бо орхідеї знаходяться у вас у домашніх умовах і нема тих факторів, які будуть впливати на ваші рослини, як на вулиці. Тож, ну, не то, що витрачати цей препарат так даремно, а у розумних дозах я вважаю, що на півлітра по 1 граму буде достатньо. Так ось, коли ви насипете по 1 граму, давайте я зараз, мабуть, на прикладі чайної ложечки вам покажу, скільки це буде 1 грам. Так, зараз секундочку, щоб вам було видно. Вітарюємо і зараз я наберу. Ну, не знаю зараз, чи вгадав, чи не вгадав, ми перевіримо. Ось дивіться, трошки просипав. Ось десь приблизно. Давайте перевіримо. Так, ну якраз ото, що я був просипав, трошки і не хватило. Ну, совсем трішечки. Ну, ось, бачите. Давайте зараз, можливо, на другому препараті.
Ось, дивіться, приблизно третю, мабуть, частину ложечки. Давайте сипемо. Ну ось, майже вгадали. Ну, моя задача зараз була показати вам. Ось я стільки досиплю зараз. Ну, вон там 2 100, то нічого страшного. І ми з вами висипаємо тріходермін і фітодоктор у водичку. Водичку я беру або дощову, або покупну. І тепер наша задача цей фітодоктор і тріходермін розтворити у цій воді. І ці два препарати будуть розганятися мінімум десь годину. Краще, якщо ви дотримаєтесь десь по півтори-дві години. Мені, ну, на мій погляд, що за такий період, тобто я заздалегідь перед тим, як поливати свої орхідеї, роблю ось такий розчин і вже потім роблю поливи цими препаратами. Тож, я зараз візьму паузу на годину і через годину до вас повернуся для того, щоб показати, як я поливаю орхідею, ну, для тих, хто не знає, для тих, хто ще не користувався і не це. І на протязі цієї години я кожні 10-15 хвилин буду ось отак от перемішувати нашу ось оцю рідину. Тож, через годину зустрінемось. Отже, пройшла година, я постійно кожні 10-15 хвилин ось так ось перебовтував, а також розуміючи, що нам цього розчину не буде недостатньо, щоб полити дві орхідеї, я зробив одразу ще розчин з таким же ж складом. І давайте зараз я приберу, щоб нам не мішало зайве. І дивіться, взагалі-то цю орхідею я поливаю останнім часом, що я набираю десь на більше половину ось цього блюдечка і залишаю. Але зараз наше завдання, щоб у Посадку попав тріходермін з фітодоктором, бактерії і грибки. Тож ми зробимо зараз таким чином і зальємо цим розчином, який вже приготувався, аж отак во. І залишимо, я можу залишати, знову ж, якщо є час, то можу і на 45, на 50 хвилин, на годину. Якщо нема, то хоча б 15-20 хвилин, щоб фітодоктор і тріходермін заселився у цій посадці. Ну, а так як я ще вже сказав, я роблю ці поливи постійно, то не заселився, а доповнити ті бактерії і грибки, які вже у цій посадці є. І точно так же ж, я думаю, буде видно. Давайте я вам зараз ще раз покажу, в якому стані корінці. Бачите, вони хочуть пити. От, до речі, бачите, один згнив. І ось дивіться, зараз я ось сняв кожу, так би мовити, і ось вона не гнила, а за рахунок того, що я постійно додаю фітодоктор і тріходермін, отой гнилі нема, а ось оця кожуха, вона така вже сухенька. Бачите, гнилі зовсім немає. Отже, перельємо оцей горщик, щоб краще було наливати. І ось таким чином заливаємо і цю орхідею. І зараз я знов беру паузу. Ви поки не переключайтесь, для вас ця пауза буде миттю. Ну ось, мить пройшла. Для вас мить, а для мене пройшла година. І давайте зараз подивимося. Ось така у нас вийшла Обробка фітодоктором і триходерміном. Бачите, корінці дуже гарно напоїлися, посадка повністю промочилася, тріходермін і фітодоктор у посадку запущен. І давайте тепер подивимося, що з Дарвіном. До речі, по поводу Дарвіна і квітучих орхідей. Чи є сенс поливати? Ось якраз під останнім відео пані Ольга задала питання, чи можна поливати триходерміном і фітодоктором, і чи є якийсь вплив на квітучу рослину. Так от, я спеціально так не засікав, скільки там, яка орхідея квітне, але я вам хочу сказати, що ось оця моя квітуча колекція за цей рік, а це пройшов місяць і 20 днів, була полита фітодоктором і триходерміном приблизно десь 3 рази. Ну, ті малята, які в мене малі і менші, ті, як я вам казав, вони поливались, вон ті, що на нижній полиці, вони і раз у тиждень, і два рази, коли є час, можу і два рази на тиждень. А ось ці десь за місяць і 20 днів приблизно десь 3 рази поливались. Ось вони квітнуть. Ну, тобто можна поливати, я вважаю, що ніякого поганого впливу рослини, ну, на рослини триходермін і фітодоктор не дає. І давайте зараз подивимося, що у нас вийшло тут. Одну хвилиночку зілью. Отже, пам'ятаєте, да, які були корінці? Такі ледь-ледь сірувато біленькі. І дивіться, які вони зараз. Тобто і тут наша задача виконана. Так, а це що тут таке біле, може кошка в хаті є, пух якийсь.
Ну от, своїм досвідом у обробці фітодоктором і триходерміном я з вами поділився. Вважаю, що ця інформація буде корисна для тих, хто цими препаратами буде користуватися. Бажаю вам здорових рослин. Ну і, звісно, чекаю від вас лайки, коментарі. Задавайте, будь ласка, питання. І, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну і, звичайно ж, поділіться посиланням на це відео зі своїми друзями. Ну а на сьогодні всім пока!